Спустили, я вже пішов, дивіться, боже.
Надіюсь, третю.
Дивіться, яке море.
Ой, Боже, на що ти мене заставила назад подивитися?
Ой. Ой, ого, дивіться.
Там дивись, як корабль, яка краса. Ой, я не боюсь.
Воно кораблі. Уже пішов на спуск, очко зжимається потрошки. Розжимається, все хорошо.
Ще нас не крутять. Голова крутиться, зараз, зараз зліземо в тему. Ой, не можу.
Тепер привіт, привіт всім вам.
Ой, не можу.
Привіт, дивіться. Одеса, колесо обозріння. Уже спускаємося, вже все, п'яте вже розтерпається.
Амінь.
Дуже високо було.
Якщо ще третій раз, наверно, ще третій раз. Не треба третій раз.
Навірно, ні.
Та нахрен воно мені.
Ще раз їдемо, дивимося всі.
Я їбу, я вже не хочу.
Дивіться, вже Руслана вже все, вже не хоче. Вона каже, я віддам все, щоб тільки вже все.
Що ти боїшся?